Півень тупік та курочка режуля домашні улюбленці львів'янки Оксани. Вона з ними вже два роки мешкає у квартирі на восьмому поверсі. Курчаток купила на привокзальному ринку просто в дядька в коробці. Була така коробка, там вони бігали штук 20, їх було. І я просто вибрала по кольорах одного білого, одного сірого, одного рижого. Після того, як я вирішила звільнитися з роботи з Айтішнею, я поїхала в село на літо. І вирішила завести курчаток просто на тих три місяці пожити з ними і віддати їх потім татові. А, Але ми до них дуже прив'язалися і залишили двох себе вдома. Дівчина розповідає, що у кожного з птахів різний характер. Півник дуже такий. Дбайливий, він завжди шукає їсти клече курочку, а також він завжди її охороняє, стежить за безпекою. Тобто, коли ми десь з ними на вулиці вона сидить, клює траву. А він так от по сторонам дивиться, що там на небі не літають ніяких їжі птахи. Для того, аби курям в квартирі жилося комфортніше, господиня облаштувала для них у ванній кімнаті спеціальний будиночок. Зранку вони не будять нас. Тому що ми спеціально їм зробили кімнатку в ванні, в якій вони сплять і вони там закриті від сонця. Сонце зранку їх не достає, вони не прокидаються, вони прокидаються вже, коли ми заходимо зранку і включаємо світло. Харчуються кури на кухні. Півень тупік дуже полюбляє пшоно, каже його власниця. Сюди моє коросло, всюди моє хороше. Також Оксана знайшла рішення, аби когут не заважав своїм кукуріканням сусідам. В нас для півника, для того, щоб він кукурікав тихіше, є спеціальний нашийник. Він у ньому завжди. Через це сусіди, які от в нас за стінкою через коридор, вони його не чують. Я питала в ліфті, зустрічала цих сусідів, питала, чи ви типу чуєте щось якісь звуки з нашої квартири? Ні, кажу, в нас півень. Що? Дуже всі дивувалися, як це так. Оксана веде блог у соцмережах, де розповідає про своє життя з домашніми улюбленцями. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне, Новини Львів.